Слава Україні! Всіх вітаю в такому чудовому лісі. Сьогодні двадцяте вересня, вже по обіді, біля півтретьої години дня. Вирішив на декілька годин сходити в ліс. Хочу вам показати першу знахідку. Як бачите, така лісова дорога. Вночі і вчора по обіді почався дощ, який йшов і вночі. І ось така перша знахідка. Видно навіть сліди капель. Ось так. Шукаємо ще. Ось така наша наступна знахідка. Також при самій дорозі. Шукаємо ще. Ось така от наша наступна знахідка. Середній такий грибочок. Беремо, йдемо далі. І ось наступні знахідки. Ось такий грибочок один. І тут ще ось такий красень. Дуже гарні. Беремо. Ось так під деревом ось такий старенький грибочок. Ось росте такий малесенький білий гриб. Ми його залишимо і повернемось через декілька днів. Подивимось, чи він виріс, чи ні. Можна буде змонтувати окремо відео, чи виростуть гриби, які вже помітили. Зустріли на галявині ми ось такого молодого грибочка. Да, після дощу значно-значно краще. Ось такий наступний грибочок. Да. Не дождався він дощу. Так, ми його залишимо тут.
Ходжу я зрізаю польські гриби, і тут неочікувано такий чудовий грибочок. Що ж, беремо. Вирішив показати ще ось такі чудові польські гриби. Один, другий. Що ж, зрізаю і йду далі. Ось під поваленим деревом такий молодий грибочок. Минулого разу тут були дуже гарні гриби. Йдемо шукати далі. Перший грибочок у нас сьогодні під ялівцем. Що ж, сподіваюся, далі також будуть. Ось такий чудовий грибочок. Такий гриб, але червивий. Що ж, залишаємо його, йдемо далі. Ось такий чудовий гриб. Просто супер. Присів я його, щоб зірвати, і вдалині помітив ще одного. Ось погляньте. Два красені. Так, схоже, грибники тут не ходили сьогодні. Ось буквально біля цього дерева, що попереду ми зірвали попереднього гарного гриба. А у нас ще один. Шукаємо ще. Ось так на краю лісу у нас така чудова знахідка. Гриб красень просто. Ну просто чудовий грибочок. Ось дивіться, який чудовий гриб. Але це не просто гриб. Позавчора зранку, тобто вісімнадцятого вересня, я залишив його, щоб він підріс. Сьогодні двадцяте вересня, вже по обіді, близько четвертої години дня. І ось такий розмір у нього.
Що ж, забираємо. Але також знайшов ще одного, якого ми не залишали. Ось подивіться, який чудовий гриб. Ну що ж, можна зробити висновок, що можна залишати гриби, якщо ви впевнені, що там ніхто не ходить і не забере. Ну що ж, дійшов я до ялівців. І ось такий грибочок нас тут чекає. Бачите, повністю гнилий. Але він не один. Ось цей твердий. Беремо. Ну що ж, тільки забрали ми тих два маленьких. І ось такий красень нас чекає. Що ж, вилазимо, йдемо далі. Ще один чудовий гриб, під я знов під ялівцем. Забираємо його. Почав я його зривати і помітив ще одного. Ось який чудовий. Що ж, шукаємо ще. Ходжу я від ялівця до ялівця, знайшов такого грибочка. А спереду є ще один. Сподіваюсь, ви його помітили. Ось він. Шукаємо далі. Знайшли ми чергового грибочка. Ось такий невеличкий. Але він не один. Ось бачите. Ось два такі красені. Ось ще один грибочок. Зовсім на галі. Напевно, пташка якась відкрила його від хвої. Шукаємо далі. Ось такий маленький грибочок. Але в нього є старший брат.
Ось знову при самій дорозі росте такий молоденький грибочок. Значить, грибочки ще будуть рости й далі. Ось погляньте просто під ялівцем. Ось така краса. Просто ідеальний. Він вартує лайка. Якщо я вас не переконав, то він тут не один. Ось погляньте. Ще один красунчик. Вже два. Я бачу якийсь горбик. Що ж, подивимось, що тут. Ух ти! Ось погляньте. Якщо вам подобається, підпишіться. А ми йдемо далі. Ще один чудовий молоденький грибочок. Насправді такі грибочки радують. Це означає, що сезон буде тривати. Ще один молоденький грибочок. Здоровий. Ну що ж, сьогоднішня подорож підійшла до кінця. Я вже на кінці лісу. Зараз покажу вам, що у нас вийшло знайти. Але ще є знахідки. Ось такий чудовий гриб. Але він не один. Ось така лісова дорога. Після дощу. Не знаю, чи видно, але тут ніхто не ходив і близько, жодного сліду. І ось такий чудовий гриб. Дуже міцно сидить. Ось така ніжка в його. Ну, це не дивно, що так тяжко було його дістати. Ну а що ж, а зараз покажу результат. Ось такі гриби у нас. Трішки польського гриба.
Ну що ж, такий ось результат. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь, коментуйте. Зранку я ходив по лисички в ліс, тому в кінці відео ставлю саме цікаві знахідки. Всіх вітаю! Сьогодні двадцяте вересня, сім годин ранку. Ось такий наш перший грибочок сьогодні. Знайшов я ще два гриба. Ось один старий, його ми залишимо. А ось такий чудовий гриб. Вирішив я сьогодні прогулятися по лисички. Ось такий результат. Йдемо далі. Ось така полянка лисичок. Ось так заховалась ще одна полянка.
Ось такий розмір лисичок. Враховуючи, що була така сушина, так сухо, розмір просто супер. Пройшов вчора невеличкий дощ. Ось зустрівся нам такий підосиновик в березовому, березовій посадці. Клас, беремо. Це взагалі ідеально.